Привіт, це Вол- це Володимирівна. Сьогодні шістнадцяте серпня, я на привокзальному риночку при вході. Давайте подивимося, по чому сьогодні дівчата продають смачненькі фрукти. Ось, друзі, дивіться, яка гарненька грушка по вісімдесят гривень. Ось такий чудовий виноградик по сто п'ятдесят гривень. Сливочки по вісімдесят гривень. Ось такі по сорок. Ось такий гіркий перчик десять гривень штучка. М. Ось по, ось по вісімдесят гривень, ось така чудова сливка, і, а персики по сто гривень. Тільки що смакувала, дуже смачно. І е, кукурузка по десять гривень за качанчик. Ось дивіться, ось така сливка вісімдесят гривень, сорок гривень, персики сто і яблучки по вісімдесят гривень. Це, друзі, при вході привокзальний риночок. Зразу на розі стоїть господиня із різноманітними смаколиками. Все, завітайте, будь ласка, на привокзальний риночок. Тут вас чекають. Все, до зустрічі!